Дівчинка підбігла до мами, сяючи від радості. "Мамо, поглянь, я збудувала вертоліт. Він може літати". Але замість посмішки холодний погляд. Мати взяла іграшковий гвинтокрил, винесла його на двір і розтрощила об землю. "Ти вперта й нерозумна", різко кинула вона. "Скільки разів повторювати, дівчата не можуть бути пілотами. Іди, вчися готувати". "Але, мамо, я й готувати вмію", несміливо прошепотіла дитина. "Ніколи з тебе нічого не вийде", відрубала мати. "Ти не слухаєш своїх батьків". Сльози навернулися на очі. Серце маленької дівчинки стискалося від болю й образи. Одного дня вона випадково зробила коротке замикання, і світло в домі згасло. Мати розлютилася ще більше й повела доньку до дядька. "Ти марна, якби ж то я ніколи не народжувала тебе", промовила вона, відвертаючи погляд. Дівчинка плакала, але дядько пригорнув її й прошепотів: "Ти сильна, у тебе все вийде. Я вірю в тебе". Минали роки. Одного разу мати сиділа з подругами. "А як там твоя донька?" Поцікавилась одна. "У мене двоє синів", різко відказала жінка. "Запитуйте про них". Та раптом подруга вказала на телевізор. "Подивися, це ж твоя донька". На екрані сяєла усміхнена дівчина в пілотській формі. Вона щойно здійснила своє перше приземлення. Наймолодша жінка-пілот у країні. Її ім'я вже було на вустах багатьох авіакомпаній. Мати застигла. "Це моя донька". До дівчини підійшов репортер. "Що ви хочете сказати в цю хвилину?" Вона всміхнулася і відповіла: "Я хочу подякувати своєму дядькові. Він повірив у мене тоді, коли ніхто інший не вірив. А мамі я скажу: ти ніколи не вірила в мене, але я змогла, мамо. А хто твій найбільший підтримувач у житті? Напиши його ім'я в коментарях".